Розпочала, закинула, щось пішло не так, розпочала, залишила. Чоловік, що чим ти займаєшся, займайся дитиною, якби, і все. Таргету того також не було, взагалі нічого. Ну, не може бути, щоб не виходило, значить, щось не так, значить, потрібно навчатись, значить, щось потрібно міняти.
Мгм.
Мені хочеться чимось комусь допомогти. Для того, щоб допомогти, потрібно самі заробляти. Абсолютно всім і кожному просто рекомендую прийти, переглянути, пройти цей курс, ви то, ну, це, це ви не пошкодуєте про це, це сто відсотків. Чому я вагалася? Я зараз поясню, чому я вагалася, тому що я вже купувала два курси, і це була просто вода.
Мгм.
Я виходжу з кімнати після курсу, мене просто виростають крила, я розумію, що я тут, тут, де мені потрібно бути сьогодні. Щоб піти в ногу з часом, потрібно що? Потрібно навчатися. Для тих, хто боїться, що, можливо, в нього не вийде, от, до речі, також хотіла сказати по Китаю, що, можливо, там не вийде на платформі, чи реєструвати, оце це та, страшно.
Мгм.
Але якщо робити це покроково, це навіть зробить дитина, тому що настільки це все прям розписано, розжовано, тільки от уважно читай і роби, все вийде, абсолютно все.
Давай для початку познайомимося. Розкажи нашим глядачам, як тебе звати, скільки тобі років і чим, саме головне, ти займаєшся.
Всім привіт! Мене звати Людмила, мені тридцять три роки, я сама з маленького селища на Кіровоградщині. Займаюся, у мене онлайн-магазин дитячого та підліткового одягу для дівчаток. Займаюся цим уже, напевне, ну, близько сіми років, але, тобто я розпочала, закинула, щось пішло не так, розпочала, залишила. Піс-
Що йшло не так? От ти прийшла на навчання, щоб отримати якісь нові знання. Що було не так? Що не влаштовувало? Чому пішла на навчання?
Тому що не було розуміння, як це працює. Тобто я вкладала кошти, я закуповувала цей товар, продажів не було. Перший мій магазин, який я запустила з дитячим одягом, ну на той час це був одяг зовсім для маленьких, тобто це було від нуля до п'яти рочків.
Угу.
Тоді, так як в мене є донечка, їй було на той момент три рочки, я думала, що я зможу займатися цим вдома самостійно, що от я там відфоткала, фоточки поробила, повикладала і все, супер, все, бізнес пішов. Але ні, так не виходило.
Не працювало так.
Чоловік, що чим ти займаєшся, займайся дитиною, якби, і все.
Мгм.
Я той одяг, благо мені вийшло той одяг перепродати в магазини, тобто я там не попала на кошти, ні. Ну, але ж мисль мене це не залишала, мені хотілося цим займатися, я розуміла, що це моє, але тільки не хватало цих знань.
Мгм.
Потім другий магазин я запускаю рік тому, так, це вже от підлітковий одяг, так як я більше вже розуміюся на підлітках, тому що, знову ж таки, донька такого віку. Але знову щось іде не так. Я беру до себе ес ем ем-дівчинку, але я розумію, що, ну, тобто я на неї звалила цю всю роботу свою, да, от давай мені там, створи сторінку, допоможи мені, але воно не все подається так би, як я цього хотіла.
А, да. Тому що немає розуміння, як людині працювати.
Ну, не, взагалі, да.
Для власника бізнесу дуже важливо спочатку самому пройти цей шлях, а потім вже навчити інакшу людину і просто передати головні задачі, і як ці задачі бачить власник. Оце найголовніше. І як далі вийшло з цією дівчинкою ес ем ем, чи все ж таки ви прийшли до якогось результату, чи були продажі?
Мінімальні взагалі. Тобто ми брали, також я брала таргетовану рекламу, яка мені коштувала, м, з-, я, з-, скільки я, триста доларів вклалась в першу таргетовану рекламу. Тобто із таргету того також не було взагалі нічого. Я розуміла, що щось не так. Ну, тобто це, типу, не проблема там в одязі, ні.
Мгм.
Ну, от не моє. Я розумію, що на сторінці просто не те, що я би, не, не так, як я би це все по-, а як я б хотіла би подати, я не розумію, як це правильно потрібно подавати.
Мгм. А поділись, будь ласка, які були на той момент продажі? Можливо, точка в грошах?
Продажі. Боже, та якщо б сказати, що вони продажі тільки залетіли перед школою, от класно зайшло тоді, ну, знову ж таки, була таргетована реклама.
Ага.
Тобто, щоб сама сторінка працювала без реклами, ні, вона не працювала. Тобто, я, можливо, відбила ту таргетовану рекламу. Все.
Ну, таргетована реклама, в принципі, це обов'язковий такий інструмент, тому що зараз воно без таргетованої або ж без TikTok не працює.
Тобто,
Звісно, що ми можемо знайти безкоштовний метод просування, це TikTok, але, м, як от було на той момент в тебе? Тобто таргет, він відбивався, чи все ж таки був якийсь, чи просто в нуль працювали? Чи...
в нуль працювала, так, в нуль працювала. Не, не відбивався.
А чи був TikTok в тебе? Чи був в тебе TikTok на той момент?
Ні, не було TikTok.
Чому? Поділись, чому? Чому магазини на старті так сильно скептично ставляться до TikTok?
Ну, тому що я, ну, якби я на той момент ще до, скажімо так, не було оцих онлайн-продажів в TikTok, не було всього, ну, воно не стільки було поширене, напевне. Може, тому я і якби не вважала, що TikTok це прям класно так, там через TikTok заходить, чи люди приходять. У мене не було розуміння, як це все поєднати, напевне. Ну, ну я вз-, я от прийшла, я хочу, да?
Мгм.
От я хочу, от в мене є така, от я хочу продавати в Інстаграм, от я хочу. А що з цим робити, я ж не знаю. Я от прийшла, я хочу.
Давай от зафіксуємо, яка ж була все ж таки до навчання, до того, як ти прийшла, точка в грошах, щоб глядачі також собі зафіксували.
Точка А в грошах, ну, в продажах в мене, мабуть, десь було, ну, п'ять тисяч гривень в місяць.
Угу.
Тобто взагалі нічого.
Ой.
Ну, вклад-, вкладалася я, тобто я закуповувала, я ж кажу, я закуповувала цей товар, все.
Да. Угу.
Також, е, ці покатушки на сьомік, воно ж це теж все рахується, час, е, т-, гроші, це все, ну, тобто було, ну, опускалися просто руки, я вже розуміла, що я, ну, або воно не працює в мене, або, як мені рідні кажуть, тебе, напевно, хтось зглазив, все.
Так,
<laughs> Все, покидай, це не твоє, не йди туди, в тебе абсолютно нічого не вийде.
Так, ну хорошо. І ч- чого не послухалася рідних, чого не кинула?
Не кинула, я побачила, от через бабу Дашу, я спостерігаю за її сторінкою, за сім'єю, я побачила в бабу Даші от твою рекламу, да, про Китай, ось це все, я, мені захотілося спробувати ще раз. Ну не може бути, щоб не виходило, значить щось не так, значить потрібно навчатись, значить щось потрібно міняти.
Угу. Угу.
Ну як це у всіх виходить, а в мене ні. Ну, що я
Знаєш, от я би хотіла би запитати, тут більше так, а, насправді, глибше, того, що багато людей, і я впевнена, наше відео також дивиться зараз багато людей, от котрі хочуть почати, хочуть почати щось робити, може на старті щось і не вдається, і самій страшно. І от така непідтримка там близьких. Ну, типу, говорить, так, краще не роби це. От що ти можеш порадити людям, котрі сильно хочуть, але не мають цієї підтримки?
В першу чергу слухати себе, те, чого хочете ви. Ніколи, ніхто ніколи з людей не скаже: клас, ти молодець. Люди завжди будуть топити за те, що не йди туди, в тебе не вийде, ти не зможеш. Ну, ці підтримки, якщо розраховувати на чиюсь підтримку, то взагалі сидіти вдома, скласти ручки і нічого не робити. Тому що я це чула постійно.
Боже, ну ні, ну в тебе не вийде, не, не, не ходи туди, не, воно тобі не потрібне. Іди краще, як мені колись одна людина сказала, ти знаєш, є місце прибиральниці в дитячому садочку, якраз будеш ближче до дитини і будеш якісь кошти в сім'ю приносити. Оце було, напевно, таке ключове, яке мене заділо настільки боляче, тим паче від самих близьких людей. Я цю фразу, напевне, запам'ятаю на все життя. Ну, і, ну, хоті-, хотілося реалізувати себе. Я розуміла, що я вже не м-, ну, я десять років сиджу вдома з дитиною. Так як ми в місті живемо, тобто самі, у нас нема підтримки, що там хтось доньку забере зі школи чи з садочку. Мені потрібно було бути вдома. І вона у нас дуже часто хворіла, і тобто вийти на якусь постійну роботу я не могла. Хто мене буде дати, до прикладу, терпіти, якщо я буду постійно відпрошуватися додому? Ні. Я хотіла якусь свою справу, а в сім'ї я, в принципі, така <laughs> людина, я зараз розповім, напевно, смішну дуже історію, може, когось вона зачіпить.
Да.
Це те, що коли начала, розпочалась війна, ми переїхали до мене в село на якийсь певний час, тому що нерозуміння, що буде далі, я така своїй сім'ї, егегей, ах, давайте ми построїмо свою ферму і будемо продавати, да, в мене ось навіть таке було в житті.
Ага.
І тут, ну, я така заводіла, давайте зробимо це, а давайте тут попробуємо, давайте тут. Благо, ну, тобто мене мій чоловік підтримує в цих моїх не зовсім <laughs> завжди нормальних ідеях. Ми спробували, тобто, і мені хочеться також допомагати, напевне, більше своїм рідним, тому що так як брат живе в селі, в нього немає, да, звідки там, мені хочеться чимось комусь допомогти. Для того, щоб допомогти, потрібно самі заробляти. Ну, така от коротенька моя історія.
Да, да, поняла. Це цікаво насправді.
Да.
А як ти вважаєш, чому для жінки важливо самореалізуватися? Ну, наприклад, якщо чоловік працює, чоловік, по суті, забезпечує, все окей, а чоловік любить, на руках носить, гроші дає, бери там тумбочка, бери скільки хочеш. Чого для жінки важливо мати свої гроші? І так все окей.
Ой, це прям питання таке, знаєш, в сам, в сам, в сам центр, тому що я кожний вечір, ем, от буває, ти лягаєш, да, довгий, довгий час не можеш заснути, і от що ти в житті зробила, чого добилася саме ти? Ну, от в мене питання було до себе, що зробила я за ці тридцять три роки? Те, що я, ну, там народила дитину, у мене є сім'я, це класно, це супер, да, що я от вклалася повністю в дитину, але я не відчуваю, що я, я не на своєму місці. Ну, тобто мені хочеться, щоб я могла пишатися також і собою, показати дитині якийсь результат, тому що з цього приводу у нас також є вдома така, я навіть не знаю, як це назвати. У Софії є те, що от не потрібно вчитися, не потрібно працювати, я вийду заміж і все буде супер. Тому що мама бере гроші у папи і все супер.
Мгм.
І от на цій фразі я зрозуміла, що ні, я, я маю в першу чергу і дитині показати, що ні, так не працює. Ти маєш заробляти, ти маєш розвиватися, ти маєш ставати, ну, особистістю.
Да.
По-перше, сидіти просто вдома, ти деградуєш, ти навіть не вмієш спілкуватися з людьми, тому що ти постійно сидиш вдома.
Знаєш, от а, я з тобою дуже сильно погоджуюся, але все ж таки, якщо подивитися глобально на картину, на сучасної жінки, на, нам трошечки зараз важкувато, тому що в нас такий переломний момент. Адже якщо взяти з покоління в покоління, саме наше жіноче, то бабусі нам передали, що саме так і потрібно сидіти вдома і ростити дітей. Мами наші так же само це прийняли і успішно передали нам. І воно передавалося, тобто воно так працювало завжди, і е, чого зараз ми вирішуємо це змінювати?
Чого от просто з дітьми нам, типу, як знаєш, недостатньо. І от важливо.
Ну, мені хочеться просто свого саморозвитку. Я не хочу сидіти на місці. Я також хочу, ну, я просто розумію, що час дуже швидко плине, тобто, ну, дуже швидко. І мені хочеться просто ро-, ну, от, ем, подивитися потім там через пару років, от я добилась, от у мене є, от там, до прикладу, свій магазин, я заробляю кошти, я самодостатня, я розвинена, я можу абсолютно забезпечити, там, до прикладу, якісь подорожі своєї сім'ї. Ну, для мене це важливо, не просто сидіти на місці.
Клас, клас. Ти велика молодець. Я з тобою дуже сильно розділяю цю думку, я також так вважаю. І це сильно правильно. Круто. І скажи, будь ласка, от ти прийшла на навчання, який був в тебе основний запит, адже в у нас навчання і про бізнес Китаєм, але у нас три місяці навчання, навчання дуже насичене, і в нас дуже сильний упор на збільшення продажів, не лише на бізнес Китаєм, щоб купити дешевше, а на те, щоб більше продавати. От, і поділись, поділись, будь ласка, який в тебе був основний запит? Якщо в тебе вже бізнес був, нехай він поки що не приносив великих грошей, але все рівно, що основне хотіла зробити і отримати від навчання?
Ну, перше, я прийшла, звичайно, за самим Китаєм.
Угу.
По-, коли я дивилася, ну, тобто ми прийшли на курс, це три дні, я перший курс купила.
Мгм.
Тобто основне було це, звичайно, Китай. Потім я вже зрозуміла, що тут я отримую набагато більше, так як я, ну, ну дійсно, ну, взяти відсотків, працювати в Instagram, до прикладу, ну, відсотків д-, тридцять було мого розуміння, що я правильно працюю. Ми навіть коли у нас з тобою був перший зізвон, я ж така, я те знаю, я те знаю, я те знаю. А по-, потім, коли ти вже в це <laughs> занурюєшся, да, я нічого.
До речі, цікаве питання. От багато, багато дівчат приходять на старті, коли говорять, я, я знаю, я знаю, що таке ес ем ем, я знаю, як правильно профіль оформити, я знаю, як контент створити.
Мгм, мгм.
От продажів, правда, нема. Не продається нічого, але я все знаю. От що можеш порадити для таких дівчат, котрі от досі, можливо, і прямо зараз дивляться наше відео і думають, що для них ці знання не потрібні, їм не потрібна цільова аудиторія, їм не потрібно правильне створення контенту, їм не потрібно вивчати, що таке цільовий контент, як має бути влаштована воронка і від чого насправді залежать продажі, а вони залежать точно не від Китаю.
М, що можу порадити?
Да, от я все знаю, Ліля, не розказуй, я все сама.
Порадити тільки з- Да, я все знаю. Я ж теж, я прийшла, ми ж на перший зізвон, мені, мені до сих пір настільки соромно за те, що я це говорю, що я знаю, тому що я взагалі нічого не знаю. Воно так не працює. Ну, цей курс, в-, я не знаю, навіть ті, хто, от, як вони кажуть, що вони все знають, ви просто прийдіть на курс і просто пройдіть це все. Абсолютно, ну, інше розуміння, настільки багато знань. По-перше, по таргетованій рекламі це взагалі, от дійсно, це просто ти таке враження, що ти купуєш окремо ще курс по таргетованій рекламі. Потім по самому, та взагалі взяти від початку створення сторінки. У мене було, я просто розказую свою історію, у мене воно було уп-, не упаковано, вона була правильно, хоча я вважала, що правильно. Далі, що стосується, м, сторіс, тобто як їх вести, що показувати, як залучати аудиторію, самий оцей скелет, на що ми це все, да, накладаємо, тобто абсолютно, ну, воно потрібно всім і кожному.
Мгм.
Ні, ми не знаємо. Це я сто відсотків можу з впевненістю сказати, що якщо ми думаємо, що ми знаємо, то як, ну, знання наших, десь, я ж кажу, відсотків тридцять і прийти на курс, це ще оцих сімдесят, тобто ми абсолютно нічого не знаємо. Тому що я коли почала занурюватися в це все, в мене була проблема з цільовою аудиторією.
Я прямо Насті писала: допоможи мені, будь ласочка, я не розумію. Я дивилась, я поклала на це, напевно, не, ну, дві неділі часу, але я це пройшла, я зрозуміла. Ні, абсолютно всім і кожному просто рекомендую прийти, переглянути, пройти цей курс, ви то, ну, це, це ви не пошкодуєте про це, це сто відсотків. Тому що знань настільки багато, і я от повертаюся, я вже тобі колись казала про те, що покинути це все, покинути працювати, це просто якесь обезцінення в першу чергу твоєї роботи, тому що ти вклала стільки сюди, що немає просто от, ти не маєш права здатися.
Клас.
В тебе є стільки інформації сказати після цього всього, що у мене не виходить, я не буду цього, ну, от в мене не виходить, все.
Мгм.
Ні, тут, тут, тут немає шансів просто піти назад.
Угу. Да, дуже тобі дякую. Це дуже-дуже цінно, дуже цінно для мене, дуже дякую. І давай тоді повернемося. От ти все думала, що знаєш, тому ти прийшла лише за Китаєм, правильно?
Правильно, я не знала, що на курсі буде настільки глибоко вивчатися всі остальні, ну, тобто вся остальна структура.
А от і розкажи, будь ласка, які в тебе були очікування? От ти заплатила гроші за три місяці навчання немаленькі, і за такі знання. Тобто ти розумієш для себе, що це щось цінне, що це те, що ти візьмеш не на один раз, на все життя. Тобто тобі не потрібно потім буде проходити ще якісь там курси і так далі. Тоді які були очікування? От що ти думала, за ці гроші ти отримаєш?
Ну, давай почнемо з того, що я довго вагалася купувати. Я знаю, що багато хто каже, що от я зразу...
І...
Чому я вагалася? Я зараз поясню, чому я вагалася, тому що я вже купувала два курси, і це була просто вода.
Мгм.
Тобто я заходила день-два, я розуміла, що ну, все, тут більше ніякої корисної інформації не буде. Оці тридцять відсотків я їх і знала, виходить.
Тобто, тобто у двох різних людей ти купувала курс саме по бізнесу з Китаєм?
Так. Так, так.
Блін.
І, ні, ой, ні, не, вибач, не по бізнесу з Китаєм.
Мгм.
Взагалі, от по роботі в Інстаграм, ні, не по бізнесу з Китаєм. А от по, про самий Інстаграм.
Мгм.
І я розуміла, що ну, ну все, вода, тут нічого, я ніякої цінної інформації не візьму.
Так.
І коли ти вже, і як ти тільки що правильно сказав, що це не маленькі кошти, і якийсь страх такий був, а зараз я знову куплю, і зараз знову буде та сама вода, і що я буду робити з цим далі, і що мені скаже чоловік, що скільки можна. Я так обережно до нього підійшла з цим питанням, якесь було свято, я вже не пам'ятаю. Я говорю, я не хочу ніяких подарунків, от, оце останній курс, купи мені його, будь ласочка.
Він погодився?
Все. Він погодився, так, це був його <laughs> подарунок мені, тобто я не захотіла там якісь, не знаю, я захотіла купити цей курс, оцей був мій подарунок, я вже не пам'ятаю, на яке свято, так, він погодився мені його купити.
Клас, клас.
І потім, коли я зайшла на курс просто один день, я виходжу з кімнати після курсу, мене просто виростають крила, я розумію, що я тут, тут, де мені потрібно бути сьогодні.
Що сказав чоловік? Він же бачив цю трансформацію.
Він кожен раз, він, Вот, він кожен раз, тобто від зуму до зуму, я десь під кінець там уроків, да, вже просто там, як сказати, якесь приходило вигорання, що щось десь в мене там трошки, я психувала, не виходило. Тобто у нас був зізвон, я знову звідти з кімнати вилітала, все, мені потрібно це зробити, мені потрібно це зробити, тут я щось пишу, завтра у мене там такий-то план, післязавтра у мене такий-то план. Він говорить, Боже, в тебе світяться очі. І хто б мене не бачив знайомих, вони говорять, Люда, та ти просто ожила, ти зовсім інша стала, в тебе горять очі, ти, ну, дійсно тобі це подобається.
І як е, потім сказав чоловік, от якщо чоловік е, зрозумів, що ти пожалкувала два рази, він виходить так же само, пожалів два рази. Що сказав після цього навчання? Як, як він відреагував, що, ну, наче все окей?
Він, ну, якби, він задоволений в першу чергу тим, що я знайшла своє місце.
Ага.
Тому що в нас, коли ж жінок що, коли нам нудно або ми щось хочемо зробити, ми колупаємо ложечкою мозги кому? Чоловіку. А тут у мене не було на це часу.
Мгм.
Тобто я повни-, повністю була при своїй справі, він бачить, що мені це подобається, що в мене це виходить. І, звичайно, ну, тобто він, ну, клас, супер, він задоволений цим. В першу чергу, да, це сто відсотків.
А щаслива жінка вдома, то щасливі вдома всі.
Тому що до цього, я ж кажу, я ходила, от я хочу щось робити, я всю-, постійно йому нудила, давай щось придумаємо. А тут просто, я, ну, він приходить, і я так, в мене навчання, в мене там урок, мені потрібно зробити домашку, мені потрібно, м-, в мене не було часу на те, щоб там йому ложечкою виїдати мізки, що я чогось хочу.
Люда, а
Ну, тому він залишився задоволений сто відсотків.
він дуже задоволений. Люда, а що можеш порадити так же само жінкам, котрі хочуть піти на навчання, але гроші дає чоловік? Що для них зробити? І от як зробити так, щоб чоловік, от як для тебе, погодився і придбав це навчання, дав такий старт і дав оцю от підтримку, не лише просто гроші, а ще і підтримку оцю от на старті. Це сильно важливо для жінки. Без цього, мені здається, не- немає. От що потрібно зробити? Як поговорити? Чи що сказати? Може, є якийсь секрет? Того, що є багато хто хоче, але думають роками. І це нормально. До мене теж при- при- приходить чоловік, я, точніше, я до нього приходжу, говорю, є таке навчання за десятки тисяч не українських грошей. І він говорить: Ліль, ну чуть-чуть успокойся, ну, ну, а, а вдруг там лохотрон, а ти не впевнена, а може якісь там, не знаю, там тест зробити, може якісь питання задати. І от починається, він хвилюється, що мене десь обмануть, або я залишу, за- залишусь розчарована. Ну, і я йому починаю якось доводити. А як от ти доводила йому чи щось розповідала так, щоб він погодився і е, потім ще й підтримав тому всьому?
Ну, вперше після трьохдневного курсу я ці три дні я купу-, купувала самостійно, він про це не знав.
Угу.
Да, потім я до нього підійшла, я йому це все розповіла, що от я пройшла такий-то курс, мені прям залетіло, мені зайшло, мені дуже це цікаво, тобто і далі я розуміла, що буде ще більше класної інформації. Я говорю, ну, мої, по-перше, доводи розпочалися з того, так як я їздила на сьомий, закуповувала товар. Я говорю, ти прис-, ну, тобто я показала твою сторінку, твої відео, те, як, в першу чергу я показувала твої відео. Я говорю, просто представляєш, які можливості відкриваються, якщо ми вийдемо на цей Китай.
Угу.
Це буде, ну, це буде вау. Я говорю, ми не будемо нікуди їздити, нікому переплачувати і так далі. По-друге, я пояснила, що, ну, для мене це дуже важливо. І те, що я якби <laughs> проговорила, що подарунків не треба, я хочу тільки цей курс, він уже якби зрозумів, що для мене це важливо. Так, звичайно, він мені казав, що може бути лохотрон, зупинись трішки, це також у нас було.
Угу.
І потім я йому ще довела <laughs> так, що я говорю, я проплачу перший місяць, якщо, ну, типу, не віддам всі кошти одразу, якщо не зайде, далі ми платити не будемо. Ну, це була моя така ниточка, за яку я чіплялася, да, щоб тільки зайти на цей курс.
Хит- Хитрюлька.
А потім воно вже все. Тобто я навіть той місяць не пройшов, я не пам'ятаю. Ну, я на час-, на частини я ж розділила, я на дві частини, здається, розділила.
Так, так.
Тобто місяць ще не пройшов, пройшло неділя чи дві неділі часу, я вже проплатила весь, весь курс. Тобто я підійшла і сказала, так, я хо-, ну, це класно, я говорю, ну, сто відсотків ніякий не лохотрон. І все, якби, все пішло. Він, до речі, я навіть його на якісь суми, я не пам'ятаю, я говорю, от просто сядь, подивись зі мною, ну це класно, подивись, скільки інформації.
Клас.
Тобто я до того доводила, що я заставляла його разом зі мною сидіти і слухати. Я говорю, ну, тобто я хотіла якось навіть його, е, до цього за-, завлікти. Ну, я говорю, буде класно, якщо це буде така маленька сімейна якась справа, можливо, ти знайдеш щось тут для себе.
Так. І це, це прям класно.
Ну, от, от так, Отакі моменти у нас також були. Ну, чоловіки, вони, вони завжди шукають якісь, ем, ловушки, що це все, ну, типу, лохотрон, що нічого там цінного немає і так далі. Я не знаю, чому вони так скептично настроєні, тому що я чоловіка також заставляю, говорю, що піти в ногу з часом потрібно що? Потрібно навчатися. Це не значить, що ти закінчив один раз, е, університет і все, геній на всі роки.
Мгм, мгм. І достатньо на все життя.
Да, ну, тобто потрібно розвиватися, вкладатися, але їм чомусь важко.
Людмила, поділись, будь ласка, які в тебе результати є зараз? Що змінилося після того, коли ти закінчила навчання?
Що змінилося? В першу чергу я стала більш, м, як правильно сказати, в мене більше впевненості, напевне, в собі. Це саме важливе для мене, тому що я ж кажу, я постійно була, ну, що не вийде і так далі.
Мгм.
А друге, це те, що посипались багато у мене пропозицій стосовно оптових викупів товару, щоб я людям викуповувала. Тобто зараз...
Тому що, тому що у Людмили прям офігенний контент, це раз, а, модель в магазині, це донька, це два, а три – це асортимент, просто, просто вау.
Дякую.
Я заходжу насправді сама до вас на сторіночку і дивлюся, і думаю, блін, от, е, треба таке для дорослих, я би теж таке носила. А, е, поділись, будь ласка, як називається, щоб ми зараз тут прикріпили, щоб люди приходили, підписувалися і купували для своїх діточок такий прекрасний.
Соніта Shop ю а. Я знаю, що ти зараз будеш трошечки, я мала назву переробити, але в мене ніяк, мені хочеться залишити це Соніта, виходить, якби шоп, ну ще додалося ю а.
Ну, тоже, тоже пойдет, хорошо.
Так, так.
Уже, уже і клієнт.
Часом, з часом, можливо, щось зміню. Ось, е, що, ну, тобто багато людей просять на опт викуповувати їм речі, тому що речі індивідуальні, їх, в принципі, таких речей мало де знайдеш.
Клас. Купуєш?
М, потім у мене також багато підтягнулося з танцювальних колективів, тому що речі такі, які підходять, те, що, до речі, також батьки шукають для танців і так далі, сучасні. Комусь викуповую окремо для бальних танців, тобто запити бувають різні. Лю-, е, ті, хто дочитують мої дописи, прикріп-, прикріплені зверху, те, що я викуповую різний товар, ті розуміють, тобто вони зразу пишуть мені в особисті, якщо вони чогось не знаходять, і це, до речі, вау, ну, то те, що от на курсі було, да, правильно оформити свою сторіночку.
Да, да, да. Да.
Також це допомагає. Окремо створила телеграм-канал також, е, з різними речами, тобто переводю людей, ще, ще не до кінця оп-, ну, пропрацювала ці всі деталі, моменти.
Ну, клас, уже.
А так, ну, все супер, помаленьку. Буває таке, я ж кажу, бувають такі дні, що от виставляєш там якісь, оп-, то, не, давайте так, у мене є товар, який є в наявності, тобто і також я роблю під викуп. Те, ч-, ну, щось є в наявності, чогось, до прикладу, немає. Роблю викуп під той товар, який я бачу, що він, м, не, не, не всі, ну, якби не всі таке носять. Тобто я розумію, розумію, що є якісь риски, тому я щось замовляю, є в наявності, щось везу під замовлення.
Да, да.
І зачасту от такі товари і більше залітають.
Мгм.
Тобто після навчання я розумію, що такого товару в Україні я б його не знайшла. Його, ну, його в принципі немає.
Клас.
Люди, люди бояться привозити щось таке вичурне, прям там, не знаю. От, до прикладу, як було в мене з замовлення, е, виставила картинку зі штанами овер, рвані просто. Я просто її взяла як фон під текст, і просто люди роздивилися ті джинси за тим шрифтом, і от, Да, їм надо, от ми хочемо ці джинси.
Фіктивно.
І я така, вау, а таке людям подобається.
От що дає Китай. Люда, поділись, будь ласка, чи, чи можеш поділитися точкою Б в грошах, як воно працює в тебе зараз?
Ну, точка Б я вже, напевне, проговорила, так? Ой, точка А була у мене п'ять тисяч гривень, так?
Да.
Було у мене за місяць двадцять три тисячі, це чистими. Ну, от є такі скачки.
Угу.
Ну, сама більша цифра – це двадцять три. Поки що я ем, тільки починаю з людьми співпрацювати щодо оптових викупів. Ну, це для мене взагалі щось нове, я такого ніколи ж не робила.
Угу. Клас.
У мене ці запити вже висять, напевно, місяця три, і я все от відкладаю. Да, і ну, мені страшно, от, ну, типу, люди хочуть, то, то я розумію, що це на магазини, вони очікують класного товару.
Чого? Це ж... Ну.
Я зараз просто пішла по тій стратегії, що я б тих оптовиків, що їм закинула, я взяла по одній одиниці товару перевірити на якість. Тобто, ну, для мене це важливо, щоб воно було якісне, класно пошите, і потім я вже, ну, да, є така в мене оцей мій страх, ну, нічого не можу з цим зробити. Ну, зараз уже активно ми про це, якби, я ж кажу, окремо перевожу людей на ці оптові сторінки, на телеграм-канали і розпочинаємо помаленьку рухатися.
Клас.
Тобто я розумію, що тут будуть, якби, продажі більші.
Ну, ти молодчинка. Бажаю тобі успіхів, щоб ти розвивала, щоб менше боялася, більше робила такі от перші ці кроки у свої страхи. Я і так знаю, скільки ти їх зробила вже, і дуже сильно тобою пишаюся. І далі більше. Прям, прям клас, дуже сильно пишаюся.
Дякую тобі, Ліль, без тебе б цього точно всього не було. Безмежно тобі вдячна за твій курс, за те, як ти ведеш за собою людей, за те, що ти нас окриляєш. В першу чергу, я б, я ж кажу, я б його не пройшла, якби не ти, тому що кожний, кожний зум наш був це такий волшебний пендель для мене. Я прям надихаюсь до сих пір тобою, просто бажаю тобі також ще більше.
Так.
Я, я не знаю, може, якби, я знаю, що завжди є куди більше, просто більше твоїх людей, щоб до тебе завжди приходили твої люди. Я знаю, що в тебе їх також дуже багато, я залишаюсь однією з них, тому дуже рада, також не, не такий момент, те, що навіть після закінчення, да, нашого курсу ти завжди на зв'язку, це дуже цінно, хоча я завжди боюся, ну, там, щось не виходить, написати лишній раз, запитати, потривожити.
Дякую тобі.
Я знаю, що ти з нами, це дуже цінно. Також покроково для тих, хто боїться, що, можливо, в нього не вийде, от, до речі, також хотіла сказати по Китаю, що, можливо, там не вийде на платформі, чи реєструвати, оце це та, страшно.
Угу.
Але якщо робити це покроково, це навіть зробить дитина, тому що настільки це все прям розписано, розжовано, тільки от уважно читай і роби, все вийде, абсолютно все. Зараз уже ці додатки просто, як ти казала, да, методом тика. Ти заходиш, ти вже навіть нічого, ти вже знаєш, куди тобі потрібно нажати, тобі не потрібно знати китайську мову, щоб щось замовити, чи, да, якщо потрібно замовити через перекладач, а так, в принципі, я вже все це роблю просто методом тику і все виходить класно.
Клас.
Так що дякую тобі.
Дякую. Дякую.
Дуже рада, що я прийшла до тебе на цей курс, ні разу не пошкодувала. Просто все настільки в такій атмосфері і ну, саме наша ком'юніті, дівчата, от до сих пір спілкуюсь з деякими.
Ну, все супер, все класно.
Клас. Клас.
Дякую.
Безмежно, безмежно тобі вдячна. Дуже дякую за такі слова. А я тобі хочу побажати тільки вперед, тільки розвитку, нових вершин, подолання нових страхів. І це так прекрасно, коли ми долаємо ці страхи, коли ми йдемо в них. Це прямо от супер. Ем, скучно вже, коли ми не знаємо, блін, а що собі таке би придумати? Ну, от щоб страшно прям було. А тут, коли воно є, це просто самий прекрасний етап, тому я дуже сильно тішуся зараз за тебе і бажаю тобі от продовжувати робити те, що ти робиш. Я знаю, як ти кайфуєш від своєї справи.
Дякую.
Масштабуй, рости. А я...
Ну, масштабуй наступне, це, напевне, магазин жіночого одягу. У мене вже є.
Мгм.
Так, я, я не перескакую, ні, поки що я поки тут не розвинусь, тобто вже потім.
Мгм. Да.
Я просто зараз робила замовлення також, до речі, тим, хто буде проходити навчання і, можливо, потім не захоче займатися інстаграм-магазином там, чи взагалі продажами. У вас є класна, класна можливість викуповувати, одягати себе, свою сім'ю, чим я зараз і займаюся, тому що я одягаю абсолютно всю свою сім'ю, всіх своїх рідних. Якщо в мене магазин для, ну, для дівчаток, то я і племінникам, і абсолютно всім одягаємося всі тепер тільки з Китаю по вигідним цінам, нікому ми тепер уже не переплачуємо.
Клас.
І це прям, ну, супер. Також це ж я замовляла собі, своїй сім'ї, така думаю, чому не записати, знаєш, відео і не створити ще одну сторінку, а можливо комусь там щось захочеться. Так що є такі, є ось такі ідеї.
Клас, вообще, крутяк, крутяк. Супер. Тільки вперед. Бажаю тобі успіхів. Дуже тобі дякую, що поділилася своєю історією. Це дуже цінно і дуже надихаюче.
Дякую тобі ще раз.
Дякую.
Обнімаю.
Обнімаю.
Люблю. Все.
Це прям кожен зум наш на навчанні рівно так же само закінчився, просто ще було сто-п'ятсот людей. І, а, класно, і дуже цінно для мене те, що, а, ми даємо зворотній зв'язок, але ми і хочемо це робити, тому що наше спілкування таке, і воно продовжується вже багато, ну, якби, та завжди. Не, немає дня, коли це буде стоп.